Вас все замахало, і ви йдете їбашити. Да? І думаєте, все, продаю, коротше, тригерю, все. Але є інша крайність. Це коли соромно продавати, і коли ми такі, знаєте, сидимо і думаємо, ну, нехай клієнти самі прийдуть, я ж така класна, у мене такий класний продукт, я тут взагалі авторський метод маю, і взагалі, чого це вони не йдуть до мене? Я ж так, така розумна, я все знаю, ці всі на ринку інфоцигани, а я така свідома. Що таке соромно продавати? Дивіться, як це проявляється. Наприклад, якщо ви не опрацьовуєте заперечень, тобто клієнт вам сказав заперечення, ви такі там якийсь один аргумент кинули і такий, ну добре, типу. Або клієнт такий сказав, там, я подумаю, ви такі, ну добре, йди думай, там, потім клієнт чомусь не пише. Да? Або е, ви, наприклад, там розказали, вебінар провели, а продати забули, так? Або ви там сторіс виставили, а спонукання до дії нема, пост виставили, а спонукання до дії, щоб людина зайшла, зареєструвалась, купила, нема. Це все так проявляється сором продавати. Так? Коли ви реально не докручуєте продажу, не спонукаєте до дії, вам, до дії, вам не вистачає волі спонукати клієнта до покупки.